Острів, де море сяє кришталем, де пляжі наче картини, а кожен краєвид ніби створений для споглядання. Тут ти затамовуєш подих біля Кастелло дель Вольтерайо, захоплюєшся глибокими і неосяжними водами Сант-Андреа, а потім раптом опиняєшся на білому гальковому пляжі Сансоне, і перед тобою вибухає палітра кольорів Лаго Россо деле Конке. Сонце грає з хвилями, і час тут просто втрачає сенс. А далі відкривається Ельвіскот, затонуле судно, яке стало частиною підводного світу Ельба. Ельба вражає, вражає до неможливості. Ми відвідали тридцять п'ять локацій і відібрали найкращі, щоб показати вам острів, який відкриває душу. Але це лише початок. Дивися повний блог про Ельбу та підписуйся, щоб не пропустити нові подорожі.